Я хочу, аби моя колишня невістка знала, що її поведінка виглядає вже не просто смішною, а мені її вже шкода. До чого додуматися, аби моєму синові життя зіпсувати з новою, нормальною жінкою. Світлана мені не подобалася, але я синові нічого не казала, бо що тут скажеш, коли у неї вже все видно, певно, місяць п'ятий точно. Що тут вже говорити? Стали вони жити на орендованій квартирі, іначе все у них було добре. Я туди не ходила, бо мене не кликали, а я не нав'язувалася. Якби ще онучка була на мене схожа, то я б ще мала до неї якусь прихильність, а то просто викапана Світлана, то мені її на руки брати не хотілося. Хай собі живуть, як хочуть, але хай мене в це все не втягують. А потім мій син почав мене просити, аби я його прикривала, що він у відрядженні чи ще десь, я й не підозрювала, що там у нього. Думала, що він просто їздить з хлопцями на рибалку, щоб хоч якось розслабитися, бо ж вдома жінка вічно невдоволена і дитина плаксива. А я дуже хочу, аби мій син був щасливим, хоч інколи, і хоч так, як його жінка не може ощасливити. Отак мій син щасливо прожив зі Світланою 7 років, а потім і виявилося, що у нього давно інша, і вона тепер от при надії, тому він вже хоче жити з нею. Світлано, ти потерпи трохи з аліментами, я тобі їх буду регулярно платити, але зараз така ситуація, що дитина маленька, і треба буде коштів, то я буду тобі трохи давати, казав мій син Світлані. Казав як людині, бо ж вона з ним прожила і вже знає, яка у нього зарплата. Що вона не могла потерпіти, адже жила у своїх батьків, ні за що платити не треба. А Тарасик мав і за оренду житла платити, і дитина маленька. Жінка його нова ніде не працювала, бо ж як лишить дитину? Тарасик єдиний годувальник в родині, і він не може розірватися. Мені Наталка сподобалася набагато більше за Світлану, бо я бачу, що син мій біля неї щасливий, а з тією Світланою вічно ходив якийсь сумний. Тоді я запропонувала їм, аби вони перебралися до мене, а я поїду до своєї матері, якій вже потрібен догляд. А вони хай собі тут роблять ремонт, чи що там їм треба. Так і зробила. Іначе нікому нічого не казала, але Світлана якось пронюхала. А що це таке? Коли ми з тобою жили, то мати твоя не могла нам квартирою поступитися, а тепер віддає. І ти ще ремонт затіяв, а я маю й далі з грошима чекати. Отак вона моєму синові говорила, і її слова з ділом не розійшлися, бо вона вирішила, що суд має вирішити це все. Ну, ви розумієте, яка людина. Як побачила, що синові трішечки легше стало з грошима, то вже знайшлася, аби собі забрати. Та її донька вже велика, на неї стільки грошей не треба, як на малу дитину і на ремонт.
Я вже тоді не витримала і пішла її вгомонити трохи, та нічого з того не вийшло. А ви хоч раз до онучки з подарунком прийшли, що ви зараз у мене на порозі стали та вимагаєте від дитини останнє відняти? Хіба моя дитина не хоче іграшку чи цукерку? Совісті у вас нема, а не у мене. І було по розмові. Я навіть слово не могла вставити, а я ж все тоді відчувала, коли вперше її побачила, і вже тоді треба було синові сказати, що життя з нею не буде. І їй би час зберегла, і сина б від лишніх клопотів урятувала, бо материнське серце все чує. Але вже пізно щось виправляти, проте на хорошого адвоката я таки зі своїх запасів синові дам, щоб вона не думала, що все буде легко. Чи одна так хоче на чоловіках розжитися? Підпишись, підтримай українськомовний контент.